Хочешь себе плоскую крышу по цене скатной? Смотри, лаги 200.
Ні, ми не робимо такого не тому, що там немає бетону чи арматури, ви не праві, геть зовсім. Ми не робимо такого, тому що ця конструкція, вона недовговічна. Це класична конструкція, котра використовується для влаштування стін, де вентиляційний прошарок знаходиться в вертикальному стані і за рахунок перепаду температур створює протяги, і що дозволяє сушити мінеральну вату, тому що вона 95% повітря, в котрій конденсується волога при перепаді температур, як добовій, так і сезонній. І тому вентиляційний прошарок повинен робити обов'язково. Трошки гірше, але все ж таки ще працює вентиляційний прошарок, коли ми робимо дах типу мансарди і використовуємо такий підхід. За рахунок нагрівання сонечком утворюється сильніший протяг, котрий також сушить конструкції мінеральну вату. Однак досвід показав, що ОСБ при недостатній вентиляції, тобто коли ми ставимо лише флюгарки і не робимо вентиляційний коньок, то ОСБ служить 7-10 років під бітумною черепицею і згніває, перестає тримати навантаження. А в горизонтальному стані, як робите ви, ОСБ згниє швидше, тому що при перепаді температур на нижній поверхні буде утворюватися конденсат в зоні застою повітря, що пришвидшить розбухання і гніїння цього матеріалу. Також це не дозволить вам вентилювати мінеральну вату, і вся волога, що буде в ній конденсуватися, буде поступово стікати донизу. І в першу чергу це проявиться в мізках холоду, там, де у нас є включення з більш холодного матеріалу. Можемо ли ми зробити плоский дах по каркасній технології? Так, можемо. Ми дійсно проєктуємо будинки по каркасній технології, і якщо є така потреба, ми дійсно можемо запроєктувати. Це робиться доволі легко. Треба виконати лише декілька умов. Перша – це вивести. Друга умова. І третя умова. Вам треба заключити з нами договір, і ви обов'язково отримаєте якісне рішення для каркасного будинку. Так, там не буде бетону і арматури, зате там буде довговічність і надійність. Працюйте з професіоналами, друзі. Це найкращий вибір.